Ми виїхали, бо ми не залишились в окупації, ми не можемо <laughs> цього собі дозволити. Ось, ну ми ж такі люди, що на місці не сидимо. Виїхали ми в село Іванопілля, там в нас хата була і зараз є. Ось, але ще на той момент Костянтинівка була окупована, але ми сховались в селі там, знаєте так, сепари проскакували трохи, ну ще сусіди, які пішли потім в Донецьк. От, а 5 липня, як звільнили і Слов'янськ, і Костянтинівку, все це разом, ми знову трохи почали торгувати. Потім я пішов на війну. А добровольцем. Ну, добровольцем в військкомат прийшов, кажу, от, забирайте, поки тепло. <laughs> Але ж я ж не був прописан там, розумієте, про мене ніхто навіть не уявляв, що я такий там знаходжусь. От, потім, коли повернувся в 16-му році, ми відразу завели господарство. 7 квітня я повернувся, а 9 травня ми вже купили перше господарство. Це були кози, кури, гусі. Донька стала варити сир в кастрюльки на кухні. Потім прийняли участь в нашому проєкті «Український донецький куркуль». Ось, написав бізнес-план, нам виділили 500 тисяч гривень. І ми побудували сироварню власну в себе на подвір'ї. Ковбасу також робимо. Ось у нас, будь ласка, сиров'ялина, у нас хамони, у нас все це є. Смажена домашня українська, ну і багато сирів. У нас є працівники, але ми більш спираємося на свою родину, бо це то, що стабільно, я знаю, що вони не зап'ють. <laughs> Розумієте? Ну, це зараз актуальна така проблема. Як кажуть, що в Україні безробіття, можна плювати в очі. Не хочуть робити, багато людей не хочуть робити, отримують всілякі там дитячі, взрослі субсидії, їм вистачає. Ну хто їм? Хто їм? Не хочуть робити. Може, це трохи так прикроється. Тому родина – це саме таке основне, що може підтримати во всьому цьому бізнесі, розумієте? Якщо брати, в мене і російські куркулі того сторіччя назад розкулачений, і дід був білорусом також розкулачений, по матері всі українці, також щось нас спіткала якась доля, знаєте? Але що мені подобається, тих людей висилали в Сибир, а вони там все одно і жили нормально, розумієте? Ну нічого ти з ними не зробиш, хоч ти... Вбити нас можна, то дійсно. Оце максимум. Але ми будемо працювати і далі, і І вперед, вперед, вперед. 14-й рік, коли ми почали вже після звільнення возити ковбасу в Авдіївку, там під обстрілом мимо Коксохіма возили ковбасу, обстріл такий іде, постійно грохоче, я цю ковбасу на базарі розгружаю, а там така вулиця, а вони булочки печуть і каву п'ють. З ринка поїхав, ковбасу розгрузив, мене дзвонять, тільки що попали в ринок. Ну це жахливо. Ні, тільки люди розійшлися, ринок закінчився там через 3 години. Попали в ринок, жертв не було, розбила ринок. Ну що отаке? Ну, булочки і кава на носі. Наші люди, які наші, вони скрізь однакові, вони щирі, прості, отакі можна, ну, розуміючі такі. Є інші люди, які хочуть русский мир, там все таке. Ну це зовсім не наші люди. Я вже третій раз беру участь в цьому фестивалі. Слухайте, ну це спілкування з нашими людьми. Люди, подивіться, українські пісні співають, всі такі от. Ну, наші люди йдуть сюди, розумієте, всі наші люди. Це спілкування особливо, особисте. Ми багато, я вже зустрів волонтерів, яких знаю, тобто всі люди тут, ці всі свята потрібні, особливо на цій території, яка була окупована. Бо багато вже людей, які думали про русский мир, в тому числі завдяки таким фестивалям, міняють свою думку. Ну, не тільки від фестивалю це залежить, але це плюс, це плюс, це постійний плюс.